Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали в Печеніжин зняти дві кобилки, такі є привезені з Бельгії, з бельгійськими документами, брабансонки, такі як мають бути. Ці 5 років кобилі, а та чуть-чуть старша. Зараз ми йдемо, подивимося, ноги чисті. Кобили супер, такі як мають бути. З документами такими, як мають бути. Кобили спокійні. Ця підкована навіть кобила. Ця жеребна. Гарні кобили, супер. Ця без хвоста, то ще колись, не пам'ятаю скільки років тому, обрізали хвости. Зараз це не обрізають ні коням, ні псам, назвали це канібалізм. І Європа не обстригає, вже навіть Україна не обстригає хвости. Нікому вже не копірують хвости, якщо копіровка се називає, якщо так по-правильному. Ніхто не копірує хвости. Заборонено, канібалізм називається. Якщо ця вже молодша, то вона вже з довгим хвостом. Супер. Отака. Такі є дві кобилки на продажу. Номер телефону я лишу в описі. У них ще є свої кобили, я теж зніму з лошатами. Теж гарні, теж у них є бельгійка чистокровна. І так само знімемо. Але зараз поки що знімаємо цих. Номер буде в описі. Газда, який продає. Суперові. Кобилки дуже спокійні. Стій, стій. Велика росла кобила, така як має бути. Широка. Супер. Нема з чим просто порівняти, бо як знімаєш коло малого коня, то виглядає вони дуже великі. А так як самих, то відео вже тінь падає. Відео так не передає, вже 100 раз це казав, що телефон то є телефон. А приїхати вживу подивитись, то тут такий краєвид гарний на гори. Супер. А тут дають їм зерна. Супер, кобилки. Ціну кажу зразу, бо щоб люди, а ціну не можна було назвати. Дзвоніть собі по номеру, самі знаєте, що коні не є дешеві. Ціну собі все запитаєте, бо файні. Ця кобила мала лошата там, за кордоном моцні лишилась лошичка така двохрічна, дуже потужна і зараз спарована дуже потужним жеребцем. Супер. Мені подобається, що ноги чисті, нема ніяких ні ран.
Ноги чистенькі. Які тут лобищі. Ця жеребна, ще раз нагадую, це чуть-чуть старша, то все в документах пише. Тут ніхто нікого не надуре, бо все прозоро. Є документа, є. То, що тавра за кордоном не б'ють, але документа є, опис коня є. Не знаю, чи є УЗД, може є УЗД, може й нема. Вроді є, походу. Там роблять УЗД, дають папір. Так як має бути. Гарні такі, хто кого цікавить, так для себе, для душі. Фест кобили. Та трошки більше червоніша, ця така більш сивіша. Майже по висоті майже однакові. Та така трохи ширша, але я думаю, що ця ще якийсь рік та й буде теж набере повну свою, бо то, не знаєте, кінь вже коли стає 6 після 6 років. Він вже моцніший, як вже до 6 років не вгруб, то вже більше й не вгрубне. Сильна кобила. Це молода. Фест коні. Вже в Україні є сильні коні. Ще десь приїдуть хлопці, ще будуть вести коні, так що коні є і буде. Україна зараз буде, ще закінчиться війна, все буде добре. Я думаю, що ні з кіньми вже ні з чим проблем не буде. Все буде у нас добре. Головне бажання тримати та й розмножувати. Супер, цей колір такий цікавий, капець. Що, Дам'ян, хочеш погладити? Велика, правда? Така як наша Герда, правда? Моцна кобила. І та фест теж, там нема що хотіти, то просто нема з чим порівнювати. Моцні дві кобили. Село Печеніжин на Коломийщині. Не знаю, чи вже хтось знімав коні, чи ми перші, чи ми другі, але таке. Нас цікавило, ми приїхали подивитися і зняти. Нам би така до пари пасувала, або така. Ну, я думаю, що ми ще теж привеземо за дві кобили якісь такі для себе. Машина.
Машина супер. Кого цікавить, я кажу, номер буде в описі, щоб там по сто раз не перепитували, чого ціну не назвали. Ну так, люди не хотіли. Я придумовувати ціни не буду. Будете дзвонити реальні купці, я думаю, що там буде і торг, і ціна добра буде. Зараз підійдемо до цієї кобили, подивимося. А зараз ще раз її обійдемо по колу, щоб було все добре і чітко видно. Щоб... Дам'ян, що не боїшся цих коней? А чого? Малих коней боїшся, великих ні? Бо великі тихі, та? Вона вже пішла десь, не шукають овес, бо газда їм дає вівса, не шукають де овес. Зараз зніму оця ближче, я вже їх так обійшов, кажу, ноги. Так як має бути, чисті бельгійці, Brabansone. Бо в Бельгії теж є там дві породи, ще є бельгійська робоча. І ще там якась одна є, це Brabanson. Чистокровний у своєму виді, у своїй породі. Бельгійський Brabanson. Такі навіть можна подивитися в кінах, як там ними десь на океанах, на затоках ловлять молюски, креветки щось там вони тягають, такі волоки великі, то це я ще колись кіно видів про цих коней, так мені запам'яталося. Так я хотів такого коня, думав, що ніколи такого коня видіти не буду. А так прийшлося, що й самі взяли. І тут є то такий безхвостий там кінь. Пам'ятаю, як фільм називається, треба його знайти, то чоловік ним витягував такий волок величезний, такий, що трактором треба тягнути, то вони цими кіньми ловлять. Такі були промисловики, таку важку вагу тягали. Супер, коні теж до їди добре, пасують добре, бо знаю по своїй кобилі, казали, що ці коні на паші не будуть, все буде, все добре. На паші любий кінь не буде, але трохи ще треба давати вівса за 3 літра. Рано та й 3 літра ввечері, та й все буде добре. Супер, коні супер, нехай господарем ведуться. Всім всього найкращого, нехай щастить. Бувайте здорові, гарного перегляду і всім мирного неба над головою. Бувайте.